Уряд, український уряд опрацьовує декілька сценаріїв підготовки до опалювального сезону, який розпочнеться восени 2023-го. Президент Володимир Зеленський заявив, що до наступної зими влада буде підготовленою до будь-якої загрози. У найближчі півроку всі, хто причетний до роботи інфраструктури, має максимально посилити захист енергооб'єктів.
За півроку наші енергетики, урядовці, сектор безпеки і оборони та усі, хто залучений до виконання відповідних завдань, мають зробити цілком конкретні речі: посилити захист енергооб'єктів, відновити ту інфраструктуру, яка була зруйнована російськими ударами за минулі півроку, дати більше можливостей нашим людям в рамках проекту децентралізації енергосистеми, щоб люди могли на своїй приватній території, на своїх приватних об'єктах генерувати і постачати електрику. Це велика робота, вона вже почалась.
Ну, а Україна виходить з опалювального сезону із профіцитом потужності. І це попри безпрецедентні атаки Росії на українську енергетику, на інфраструктуру упродовж зими. На цьому наголошує профільний міністр Герман Галущенко і додає, наша держава наразі має достатні запаси енергоресурсів і вже готується до наступного осінньо-зимового періоду. Почуємо.
Ми виходимо із складної зими повністю забезпечені паливом. Станом на 3 березня запаси вугілля на складах ТЕС та ТЕЦ становлять 1160 тисяч тонн. Це на 375 тисяч тонн більше, ніж на аналогічну дату минулого року. Запаси природного газу в підземних сховищах України складають 9,7 мільярдів кубічних метрів. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
Зараз з нами Сергій Корецький на прямому зв'язку. Це директор публічного акціонерного товариства «Укрнафта». Пан Сергію, наші вітання вам.
Доброго дня.
Чули щойно і ми, і наші глядачі профільного міністра Германа Галущенка, що ми з профіцитом виходимо з опалювального періоду цього. А плюс паралельно у Європейському Союзі все більше країн заявляє про те, що залежності там від російських енергоносіїв у них немає. І виникає питання, а за рахунок чого ми будемо до наступного опалювального періоду готуватись? Чи не виникне у нас проблем з будь-якими енергоресурсами, так, різних категорій? Яка роль тут Укрнафти безпосередньо?
Про профіцит потужності, скоріше за все йде мова про електроенергію. Якщо говорити про газ, то ми виходимо, Україна виходить майже на тому ж самому рівні, якому входила в зиму. Це біля 10 мільярдів газу в підземних сховищах. Укрнафта є активним гравцем ринку видобутку нафти та газу і робить практичний вклад в енергонезалежність нашої держави, видобуваючи газ та нафту. І це наша головна задача. По-перше, нарощувати газ і нафту, видобуток, і це є вклад в енергонезалежність нашої держави.
Пане Корецький, поговоримо так само і про комірне, про ціноутворення, яким чином відбуватиметься це найближчим часом, як це відбувається зараз, ну і, власне, чи можна, скажімо так, прогнозувати вартість благ, вартість, наприклад, газу на найближчий період?
Що стосується цін на газ, Європа і Україна відійшли від шоку початку повномасштабного вторгнення війни, здорожчання цін на енергоресурси. Європа в спокійному режимі вже забезпечує альтернативними себе постачаннями газу, аніж російський. І це все приводить до падіння цін на енергоносії і на газ, зокрема. Тому з цієї такої сильної турбулентності минулорічної, я вважаю, що Європа і Україна вийшла достойно. І сьогодні ціни вже на комерційні об'єми газу впали нижче навіть 19 тисяч гривень за тисячу кубометрів. І, на нашу думку, буде продовжувати падіння цін на комерційні об'єми газу.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, на прикладі Укрнафти, так, де і як газ реалізовують, і як динаміка, можливо, за минулий рік, ну, за рік повномасштабного вторгнення так змінилась в плані споживання газу?
Промислове споживання газу впало суттєво, впала економічна активність, частина України зазнає і повітряних тривог, ну, вся Україна зазнає повітряних атак, ракетних атак, постраждали багато підприємств. Очевидно, що економічна активність в державі в цілому трішки зменшилася. Тому і споживання газу зменшилось. Саме промислове я маю на увазі. Де ми продаємо газ? Ми продаємо для всіх бажаючих, це державні і приватні підприємства. Ми продаємо через прозорі біржі, біржові торги, або ми приймаємо участь в тендерах будь-яких приватних чи державних компаній, надаючи максимально вигідні ціни і перемагаючи в цих тендерах, стаючи напряму постачальником газу для цих підприємств.
А скільки можете продати? Тобто ми розуміємо, яким чином зараз формується ринок, але в цілому, чи є якась, не знаю, там конкретна цифра, скільки є в опціоналі, в можливості вивести на ринок?
Укрнафта видобуває більше мільярду газу в рік. Також є в підземних сховищах у нас майже 500 мільйонів кубів. І, відповідно, все це є предметом для торгів, для продажів тощо.
А збільшити цей видобуток можна і по нафті, і по газу? Ну, є ще потенціал, куди зростати?
Потенціал точно є. Україна є одним з лідерів по потенційному видобутку, по запасам нафти та газу в Європі. Це дуже крутий фундамент, на основі чого нашу вибудовувати енергетичну незалежність. В цьому році, в 2023-му, щодо нафти, ми плануємо збільшити до 6% видобуток нафти і зберегти, не піддатися природному падінню щодо газу. Це лише на цей рік. На наступні декілька років ми зараз розробляємо достатньо амбіційну програму розвитку буріння та також буріння нових свердловин та також інтенсифікації існуючих, який дасть можливість суттєво збільшити видобуток як нафти, так і газу.
Пане Корецький, щодо європейських ринків теж буде питання, тому що, ну, от ви вже на початку нашої розмови сказали про те, що і Україна, і європейський континент, і Європейський Союз, вони пройшли цю шокову, скажімо, ситуацію, але станом на зараз, як виглядає ринок і наскільки він відрізняється в залежності від країни? Ну, я не знаю, чи можна там Польщу з Австрією, наприклад, порівняти.
Ну, в цілому Європа, як я вже казав, забезпечила себе альтернативними поставками газу. І відбувається падіння як світових цін на газ і європейських, так і вся логістика та інфраструктурні видатки. Наприклад, суттєво впала вартість перевезення на фрахт LNG природнього газу. Відповідно, в цілому по Європі великих відмінностей країна від країни не спостерігається. Ціна на газ падає, падає і в Україні. Відповідно, очікування на найближчий період часу, літо, весна, на мою думку, суб'єктивно, буде далі продовжуватись падіння на ціни на газ.
Ще одне питання, воно якраз приватного, державно-приватного сектору стосується. Ви казали, що за період повномасштабного вторгнення дещо споживання газу промислове зменшилось. В той самий час от з Укрзалізницею «Укрнафта» нещодавно контракт на постачання природного газу заключила. Тут які деталі по обсягам, по, ну, знову ж таки, по ціні, з того, що можна розповідати, зважаючи на те, що контракт комерційний, є, мабуть, певна закрита інформація там.
Ціна була абсолютно комерційною та ринковою. В будь-якому випадку, як озвучив голова правління Укрзалізниці, для них це була нижча ціна, ніж закупівля до того. Ми продали на березень 8 мільйонів кубів.
В подальшому збираємось приймати участь і в наступних тендерах на наступні місяці. А з точки зору публічності цієї транзакції, цієї угоди, на мою думку, це достатньо символічно, коли державна компанія постачає державній компанії без посередників, і Укрзалізниця, як і багато інших компаній в майбутньому мали пробити, купує напряму у виробника, у компанії, яка видобуває цей ресурс, а не є трейдером чи посередником.
Почули і вдячні вам за ваш час, за ваші пояснення. Нагадаю, Сергій Корецький, директор компанії «Укрнафта», щойно з нами на прямому зв'язку.